Середа, вісімнадцяте червня, тисяча двісті одинадцята доба війни. Ворог атакував два райони Дніпропетровщини. Оборонці неба збили над областю п'ять ворожих безпілотників. У Києві день жалоби за загиблими від російської агресії. Новий просвітницький простір Нацгвардії. Нові можливості для майбутніх юристів. Про це та інше розповім вам я сьогодні, Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Про ситуацію в області. Ввечері та вранці агресор атакував Нікопольщину еф пі ві-дронами, які спрямував на Нікополь і Марганецьку громаду. Зайнялися приватний будинок і господарська споруда. Вогонь рятувальники загасили. Побиті ще одна оселя і дві господарські споруди. Вночі та під ранок ворог також завдав ударів безпілотниками по Синельниківському району. У Василівській громаді виникла пожежа, зачепило газогін. У Маломихайлівській є пошкодження на території транспортного підприємства. Загиблих і постраждалих, на щастя, немає. Оборонці неба знищили над областю п'ять безпілотників противника, повідомили в обласній військовій адміністрації. Про ситуацію в інших регіонах. Впродовж минулої доби окупанти завдали більше чотирьохсот ударів по чотирнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло п'ятдесят три повідомлення про пошкодження приватних будинків, квартир, господарських споруд, автомобілів та об'єктів інфраструктури. Загиблих і постраждалих немає. Ліквідація наслідків триває. У Херсонській області впродовж доби внаслідок російської агресії двоє людей загинули. Область атакували ворожі дрони, артилерія та авіаудари. Пошкоджені дванадцять приватних будинків, господарські споруди та приватні автомобілі. Близько опівночі російська армія з безпілотника атакувала автомобіль швидкої допомоги у Корабельному районі Херсона. Поранення отримали двоє медичних працівників. Парамедик та екстрений медичний технік дістали контузії, вибухові та закриті черепно-мозкові травми. За добу поранення від ворожих атак і обстрілів отримали тридцять чотири особи. В Одесі, на жаль, зросла кількість жертв після російської дронової атаки вночі сімнадцятого червня. Вчора під завалами знайшли тіло сімдесятивосьмирічної жінки. Всього за медичною допомогою звернулися двадцять шість людей. Всі постраждалі отримали необхідну допомогу та продовжують лікування амбулаторно. На місцях триває ліквідація наслідків ворожої атаки. Працюють комунальні служби.
У Києві та Київській області сьогодні день жалоби за загиблими внаслідок ворожої атаки на столицю. Вночі на сімнадцяте червня ворог бив по місту, яке спало, по будинках з мирними людьми. Загинула двадцять одна особа, ще сто тридцять чотири дістали поранення різного ступеню тяжкості. Колектив телеканалу D один висловлює щирі співчуття всім, чиї рідні стали жертвами російської агресії. Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще одну тисячу сорок окупантів. Загальні ж втрати противника за час війни орієнтовно склали особового складу понад мільйон осіб. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сорок одна тисяча сто шістдесят п'ять, крилатих ракет три тисячі триста шістдесят дев'ять. Під час робочого візиту до Канади президент України Володимир Зеленський провів зустріч із прем'єр-міністром Японії Шігеру Ішібою на полях саміту джі сім. Обговорили співпрацю в оборонній індустрії, інвестування в українське виробництво дронів, відбудову України та готовність Японії допомагати в цьому. Володимир Зеленський подякував Японії та всьому японському народові за підтримку. Також президент України Володимир Зеленський зустрівся та обговорив із президентом групи Світового банку Аджаєм Бангою подальшу допомогу у підрахунку завданих Україні збитків та підготовку відповідних звітів. Окрему увагу приділили розвитку енергетичного сектору та проєктам відбудови України. Ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі D один. У Дніпрі відкрили Хартію Хаб. Це освітній простір тринадцятої бригади Національної гвардії України «Хартія». Для кого він створений і навіщо, дізнавалась наша колега, журналістка Валерія Баранець.
Хартія Хаб – це осередок підтримки родин загиблих воїнів, ветеранів, які повернулись з фронту. Цей простір слугуватиме механізмом для співпраці цивільних і військових, зв'язком з громадами, звідки походять бійці. Хартія Хаб має стати надійною підтримкою захисників та їх родин в тилу.
Хаб – це такий портал між підрозділом і суспільством. Це майданчик, де зустрічаються власне представники Хартії і представники громадянського суспільства. Місце для дискусій, місце для обміну енергією, місце для обміну думками. Ми бачимо наші хаби Як такі дискусійні майданчики, але разом з тим майданчики, де будуть реалізовуватися освітні, культурні, волонтерські, дитячі якісь програми. Ми ніколи не ділили бійців і ветеранів на своїх і чужих. Для нас українське військо – це єдине наше військо. Тому якогось розділення немає. Ми будемо раді бачити всіх і чинних військових, які зараз знаходяться в армії, і тих, хто вже завершив свою службу і повернувся з неї.
Наразі для хабу у Дніпрі пріоритетним напрямом визначено співпрацю з молоддю.
Мені дуже подобаються цінності, мені подобається направлення і об'єднання суспільства, тому, я думаю, буде такий дуже цікавий досвід, оскільки взагалі я маю п'ятнадцятирічний досвід педагогічної діяльності і думаю, що в цьому хабі ми будемо все одно продовжувати, особисто я, залучати і дітей, і молодь до національно-патріотичного виховання, і, звичайно, через об'єднання цивільних, військових, думаю, буде дуже цікавий досвід і розвиток нашого хабу. Не просто якісь лекції проводити, а щоб будь-який захід, який тут відбувався, мав свою цінність і, як то кажуть, відбувався не для галочки, а для того, щоб звідти виходили з якоюсь думкою і продовжували те, чому тут навчились, або почули, або дізнались.
Починати свою діяльність абсолютно логічно і доречно, об'єднуючи весь цей архіпелаг, і тоді ми гуртом можемо більше, тоді сам собою органічно з'являється зв'язок між різними частинами, між різними структурами в суспільстві, наприклад, той самий бізнес, освіта, влада, громадські активісти.
Дніпро став четвертим містом України, в якому відкрили простір «Хартія Хабу». Це приміщення не буде порожнім, адже в планах команди «Хартія Хабу» співпрацювати з медіа, бізнесом і з тими, хто може запропонувати ініціативи, хто підтримує ідею і робить все задля підтримки наших захисників.
Наповнення – це в першу чергу події різного формату, це зустрічі з нашими військовослужбовцями, це робота з професійними спільнотами, як бізнес, як медіа, це різні події для молоді, для жінок. Це, це всі події, де є певний діалог і взаємодія військових і цивільних. Для нас важливо, щоб відстань між цивільними і військовими ставала якомога меншою, а зв'язок був міцнішим. Тому все, що цьому сприяє, ми будемо робити.
У родин військових має бути місце, де вони зможуть отримати підтримку. У захисників – коло однодумців. У ветеранів, що повернулись – товариство своїх, де вони можуть бути корисні, де їхня місія не завершена. Завдяки відкритому простору «Хартія Хабу» все це можливо. Валерія Баранець, Віталій Шалдов. Новини Д один.
В університеті митної справи та фінансів з'явився новий центр судової освіти. Простір створено саме для співпраці, обміну знаннями, проведення заходів та доступу до сучасних інформаційних ресурсів. На відкритті побувала наша знімальна група.
Відкриття регіонального освітньо-наукового центру на базі університету митної справи та фінансів – знакова подія не тільки для вищого навчального закладу. Це платформа для відкритого діалогу між судами, освітніми установами та громадянським суспільством. По суті, вона об'єднує можливості для студентів, викладачів і представників судової системи.
Ми зрозуміли, що без подібного майданчику ми просто вже не можемо. Тому що, ну, власне кажучи, передовсім ми опікуємося комфортом і зручністю здобувачів освіти, наших студентів. І я сподіваюся, що наш майданчик, який ми сьогодні відкриваємо, він буде в подальшому приростати проєктами, в подальшому приростати партнерами, в подальшому розвиватися, розширюватися.
Університет успішно співпрацює з багатьма установами, які мають відношення до правосуддя.
Відкриття відповідного центру – це є можливість об'єднати науку, освіту і практику. Це своєрідний міст між вами, здобувачами вищої юридичної освіти, і нами, людьми, які володіють певними знаннями і можливість вам їх передати. Я впевнений, що центр буде працювати успішно, буде підтримувати ті традиції, які були започатковані при нашій співпраці. І, відповідно, я впевнений, що буде ще дуже багата кількість заходів, які дозволять нам працювати, обмінюватися думками і взагалі розвиватися.
Зал судових засідань має сучасне обладнання. Для майбутніх юристів дуже важливо не лише мати міцну основу теоретичних знань, а й на практиці відчути всі тонкощі майбутньої професії.
Надзвичайно важливим є той е, місток, який можна вибудувати для того, щоб проводити справжні живі судові засідання. Зал обладнаний тими основними елементами, які повинні бути. Відчувши себе в ролі безпосередньо правника, вони будуть знати і не будуть вже боятися наступні дні в майбутньому приходити в суд, приходити в відповідні органи державної влади і працювати вже повністю як професіонал.
Навпроти судової зали знаходиться модельне конвойне приміщення, оснащення якого відповідає всім сучасним вимогам.
Я думаю, що це не буде приміщення користуватися великою популярністю, тому що подібного роду локації особливого захвату, напевно, не викликають. Але ну, є процедура і є технологія, скажімо так, роботи, конвоювання, доставлення до зали судових засідань, проміжного утримання перед судовим засіданням. Ну от, от є, маємо теж місце для реалізації цієї функції.
На вченій раді, яка відбулася за участю представників судової влади області, жваво обговорювали можливості використання щойно відкритого центру як простору для співпраці, обміну знаннями, проведення заходів та доступу до сучасних інформаційних ресурсів.
Дуже приємно, що всі відзначили дійсно високий рівень виконання і функціональність цього приміщення. Воно абсолютно придатне для того, щоб на його базі не лише модельні засідання суду проводити, але і проводити різноманітні іншого плану зустрічі, на кшталт тренінгів, майстер-класів тощо. Виїзні засідання, напевно, можуть бути, але за окремими рішеннями судів. Тому ми використовуємо це приміщення передовсім в сенсі освітньому і е, науково-практичному.
Але якщо знадобиться, то ви готові надати для виїзних судів, так?
Ну, чому би і ні, зрештою.
Університет митної справи та фінансів і надалі залучатиме до співпраці науковців, практиків, суддів та експертів. Ольга Ховрич, Валерія Баранець, Віталій Шалдов. Новини Д один.
Кримінальна хроніка. Колишній правоохоронець з Дніпра оформив вісімнадцять квартир у центрі Львова. Усе через фіктивні позики. Його викрили працівники Д Б Р. Більш детально Тетяна Сап'ян, радниця з комунікації Державного бюро розслідувань.
Розповім вам про те, як колишній правоохоронець накопичив статки на тридцять три мільйона гривень. Він носив погони і працював на керівних посадах. Спочатку у Дніпропетровській області, згодом у Кіровоградській. Колишній заступник начальника правоохоронного органу став героєм масштабного розслідування Д Б Р та НАЗК. За час служби, яка не передбачає надвисоких заробітків, він зміг стати фактичним власником майна на понад тридцять три мільйони гривень. У його тіньовому портфелі вісімнадцять квартир у центрі Львова, три квартири і два паркомісця в новобудові Дніпра та дві автівки. Все це майно оформлено на дружину, матір, тещу та інших родичів. Аби приховати походження активів, екс-правоохоронець вигадав класичну, але хитромудру схему – фіктивні договори позики. Формально Його родичі позичали великі суми у третіх осіб. Але ті кредитори не мали жодних реальних доходів, аби давати мільйони у борг. Очевидно, це була фальсифікація, щоб прикрити незаконне збагачення. Нині йому повідомлено про підозру одразу за кількома статтями Кримінального кодексу, зокрема, незаконне збагачення, організація підробки документів, використання фальсифікованих паперів. Підозру також отримали його родичі як співучасники і навіть позикодавці, що фігурують у схемі. Служба в правоохоронній системі – це про захист закону, а не про те, щоб наживатися за його межами.
Про спорт далі у випуску. В Умані відбулися зональні змагання командного чемпіонату України з веслування на байдарках і каное серед вихованців дитячих юнацько-спортивних шкіл. У змаганнях взяли участь чотириста спортсменів із сорока трьох спортивних шкіл тринадцяти регіонів України. Серед учасників були і вихованці комунального закладу «Дитячо-юнацька спортивна школа номер один Кам'янської міської ради», які показали справжній спортивний характер, наполегливість та високий рівень підготовки. В результаті кам'янчани здобули дві золоті нагороди, одну срібну і одну бронзову медалі. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні, середу, вісімнадцяте червня. В обласному центрі протягом усього дня сонячно. Температура повітря від сімнадцяти до двадцяти п'яти градусів із позначкою плюс. Вітер північно-західний до п'яти метрів на секунду. Опадів синоптики не прогнозують. У Кам'янському та Синельниковому від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти градусів вище нуля. Опадів не очікується. У Павлограді та Самарі від п'ятнадцяти до двадцяти шести градусів тепла, без опадів. У Кривому Розі стовпчик термометра покаже від п'ятнадцяти до двадцяти восьми градусів із позначкою плюс, також без опадів. У Жовтих Водах та Нікополі від п'ятнадцяти до двадцяти семи градусів тепла. Опадів синоптики не прогнозують. Станом на зараз це вся інформація. Телеканал D один завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!